Добрий день, пані та панове! Радий продовжувати наше знайомство із керамікою України минулого століття. Сьогодні до вашої уваги пропоную 6 фігурок із серії «Маленькі фермери», виробництво котрих започатковано ще в 1910-х роках, коли керамічний завод належав Олександру Яковлевичу Бричці. Фігурки «Дівчинка з крольцем» у двох варіантах – розписана та без розпису. Висота фігурок 27 см. Ймовірно виготовлені у 20-ті роки минулого століття. Фігурки «Хлопчик з качкою» у двох варіантах – розписана та без розпису. Висота фігурки також 27 см. І також, ймовірно, виготовлені у 20-х роках минулого століття.
Фігурка «Хлопчик з каченятами» 1910-х років виготовлення. Висота 19 см. На жаль, авторство майстра, який виготовив фігурки, з'ясувати сьогодні не уявляється можливим, хоча фігурки і промаркеровані. Та завершує сьогоднішній перегляд попільничка «Дівчинка з собакою» висотою 13 см, ймовірно, 1912 року виготовлення. Підписуйтесь на канал, якщо сподобався перегляд. Ставте вподобайки. Якщо є бажання підтримати фінансово задля нашої мрії про музей, інформація в описі під відео. Дякуємо за увагу, на все добре, миру, безпеки та перемоги усім нам!